Сьогодні Всесвітній день боротьби з депресією. Як борються з депресією броварчани?
О, це, це моя тема. Значить, що рятує від депресії?
Прогулка на вулиці, е, спілкування з друзями, ходіння на роботу, що, що з депресії <laughs> нас виводить, тому що без роботи не можна.
Поменше багато чого про погане думати, да і все. Займаюсь домашніми справами, то садочок обрізаю, то ще щось. Ну, успокаюся все.
Я не знаю, мені дуже важко боротись, бо я не знаю, я ходжу по вулиці, п'ю більше води і ходжу на свіже повітря, забуватись за все, бути на, на, з природою.
А у меня ее нет. Я стараюсь, чтобы не было. Не обращать внимания ни на что. Принимать все как подарок, если оно тебе надо. Две-три чашечки кофе в день выпиваю. Ну и воду пью, больше ничего не пью.
На поводок і на вулицю людей побачить. Мама з дітками маленькими. Стараюсь багато не лазити в інтернеті, бо там негативу багато.
Робота допомагає від депресії. Ну, діти, мабуть, відволікають.
Діти, мабуть, більш всього відволікають від депресії.
Заняття чимось, ну, якоюсь справою своєю.
Оптимізм. Так, гуляй, гуляй. Спілкування з хорошими людьми.
Рукоділля, да, це перша така. Потім я люблю спілкування, потім я пишу вірші. Теж сіла, написала вірша, і в мене вже є радість якась.